Привіт, дівчат! Сьогодні я хочу вам розказати про неймовірну людину, яка змінила повністю мій погляд на перманентний макіяж. З Леною я ще познайомилась в онлайн форматі, це було онлайн навчання по губам. І вже тоді я подивилася, що методи кардинально відрізняються від методів інших майстрів. Далі була певна комунікація, ми разом приймали участь в онлайн-чемпіонаті. Це було ще одне торкання до цієї людини. Що хочу сказати, відчуття неймовірне. Я здобула четверте місце в онлайн-чемпіонаті завдяки підтримки Олени і повірила в свої сили. Після чемпіонату я прийняла рішення зустрітись особисто і поїхати на офлайн навчання. Інформацію, яку отримала я у Лени, я ніде не чула, не бачила, і ви, повірте, <laughs> ніде її не побачите. Ось мої роботи до підвищення кваліфікації, і ось дивіться після. Як вам? І в кінці навчання я отримала ще й офіційний диплом. Це К С С К України, Комітет стандартів салонів краси, який все ж таки розказує, хто ви така є. Тому що в Україні майстер перманентного макіяжу – це неофіційна робота. На жаль, податковій нема такої вакансії. Саме Лена видала мені таку акредитацію, це офіційно через трудову книжечку. Найголовніше, що я почула в кінці, це слова Лени. Вітаю, це останнє підвищення кваліфікації по перманенту в твоєму житті. Більше нічого тобі нового не розкажуть. Просто повір. І, дівчата, це правда. Тому, дівчата, якщо ви наразі думаєте їхати до Олени на навчання чи ні, хапайте просто перший квиток і їдьте. Тому що такої кількості інформації про обладнання, про пігменти, в принципі, про роботу зі шкірою ви не почуєте ніде. Це неймовірна підтримка, це класний чарівний пендель. Моя душевна рекомендація.